Розкажіть, будь ласка, якщо у вас є інформація, що зараз відбувається на окупованій Херсонщині, що можна говорити про настрій українців під час цього так званого голосування? Чи вони туди пішли, не пішли? Що там відбувається?
Щодо настроїв, це суміш огиди і страху. Страху передусім тому, що окупанти обрали три варіанти, так би мовити, дізнавання про настрої громадян. Це безпосереднє голосування на дільницях, яких відкрито буде лише 198 на території Херсонської області з 809 стаціонарних наявних в українській практиці. По-друге, це так звані пересувні скриньки з пересувними комісіями, з виїзними комісіями. Насправді це, як показала вже практика, це просто одна чи дві особи, які сидять десь у дворах поряд із великим скупченням багатоквартирних будинків. І спочатку вони закликали голосувати, потім вони просто сіли і сидять, очікуючи, що хтось може підійде. Причому десь недалеко, як правило, розташовуються двоє чи троє російських солдатів з автоматами. І третій спосіб – це безпосередньо найстрашніше, власне, для наших громадян – це поквартирний чи побудинковий обхід. Коли, ну це вже, звісно, що протирічить усім можливим практикам проведення голосувань, коли ходять по будинках тим, хто ніколи не заявляв про своє бажання там голосувати. І причому ходять це одна або дві особи з так званих комісій і в супроводі, знов-таки, двох російських солдатів з автоматами. І там вже все залежить від того, чи є у них натхнення і час. Ми всім радимо громадянам не відкривати і робити вигляд, що їх немає вдома, але іноді, принаймні по селах, така ситуація, що стукають, грюкають у двері і кричать: ми знаємо, що ви вдома, виходьте. І якщо хтось таки виходив, то їм доводилось голосувати, бо фактично на них наставляли дула і примушували. І ті випадки...
Пане Молчанов, у мене лише маленьке уточнення, я перепрошую. Ви от сказали про ось ці комісії, так звані виборчі. Це, я так розумію, всі люди, які погодилися співпрацювати з російськими військами.
Ні, там все
Тобто це українці, які погодилися співпрацювати.
дещо складніше. Справа в тому, що коли вони сказали про 198 комісій, але ж склад тих, які вдалося добути, вони їх не оприлюднювали, власне, жодної, там десь половина на половину. Половина – це справді колаборанти, причому суцільним порядком зараховуються туди різні чиновники з так званих воєнно-гражданських адміністрацій. Від голів, просто голів, тобто гауляйтерів, і до якихось там провідних спеціалістів, головних спеціалістів, або ж працівників комунальних підприємств безпосередньо підконтрольних цим адміністраціям, тобто тих, які керівники, як правило, перейшли на службу до окупантів, і люди більш прості, так би мовити, вони, мабуть, не вважали в цьому нічого зазорного працювати в тих комісіях, чи їх, може, не повідомили про те, що вони там в цих комісіях братимуть участь. Тут вже важко сказати, тут індивідуально треба підходити, тому що друга група, друга половина приблизно цих членів комісії – це люди явно випадкові. Тобто береться там якийсь гауляйтер, який сидить в селі конкретному, і потім при ньому вся комісія складається з безробітних і пенсіонерів з цього ж самого села. Було б нічого дивного, якби ця комісія працювала саме в тому ж самому селі, але ж вона працюватиме в районному центрі, який знаходиться в 15 кілометрах від цього села. Тобто це, скоріш за все, означає, що люди просто колись зверталися за гуманітарною допомогою, залишали свої паспортні дані. Це, до речі, жодного громадянина Росії в цих 13 знайдених складах комісій, жодного носія російського паспорту немає, навіть серед колаборантів, що теж цікаво.
Пане Молчанов, от зараз ми показуємо кадри, і за кілька секунд до цього це невелика черга, але все ж таки черга є, стоять люди з російськими прапорами. Ось є так само, ну, знову ж таки, невелика, але все ж таки є черга. І в мережі, в проросійських, прокремлівських медіа, в телеграм-каналах з'являлися навіть коментарі з Херсонської області, Запорізької області, де у людей запитували, і вони казали, так, ми нарешті повертаємося там під крильце Російської Федерації. Тобто, все ж таки якийсь відсоток, чи можливо це якісь завезені люди, наприклад, в той же Херсон.
Театр. Це такий пересувний театр. Ви бачите зараз біля обласного музично-драматичного театру таку юрбу дивну з російськими прапорами, яка щось там пританцовує. Недалеко від того стоять автобуси, якими їх сюди привезли. Я не знаю, звідки вони, можливо, це херсонці, важко по вимові там щось, бо вони лише якимись такими короткими фразами спілкувалися. Я не почув такого характерного для неуродженців Херсона якогось іншого прононсу. Але ж, тим не менш, навіть якщо це херсонці, це все ж фарс. Перше, навіть самі окупанти повідомили, що голосування на стаціонарних дільницях буде відбуватися на п'ятий день цього псевдореферендуму. Перші 4 дні – це нібито обхід квартир і голосування пересувними комісіями з пересувними скриньками на придомових територіях.
Тобто виходить так, що вони самі порушують, вони знають, де ця дільниця розташована, хоча нікому ж ніяких запрошень не було, ніяких на сайтах окупантів, тобто на їх в телеграм-каналах нічого не повідомлялося, наприклад, де будуть відкриті дільниці і для яких адрес вони працюють. Тобто люди чомусь там щось знають, приходять вже з готовими російськими прапорами. Це очевидно вже, що є це постановкою, і акторський колектив якийсь грає таким чином радісних херсонців саме для російського телебачення, для російського цього пропагандистської картинки.
Пане Молчанов, ви вже так, я перепрошую, ви вже зазначили про те, що є от третій варіант, яким чином проходить це, так би мовити, голосування, що приходять навіть там додому, стукають, питають, чи є хтось вдома. Чи відомі вам вже на сьогодні, на цей момент, якісь факти залякувань людей, чи, можливо, навіть примусу до цього голосування?
Да, мені відомі такі факти, тільки що про них повідомляють, звісно, що не публічно повідомляють в приватних месенджерах, бо люди, які це повідомляють, вони, звичайно, що відкрито ніколи про це до звільнення території не скажуть, не повідомлять. Більш того, відомі навіть факти, але не від самих цих людей, тобто вони повідомляють про інших, що хтось навіть проголосував вимушено таким чином. Їм погрожували, що якщо ти проголосуєш ні, поставиш, то ми занесемо, у нас, бач, є блокнот, і потім до тебе. Тому якщо вже вас піймали і якщо вас змушують голосувати, то хочете, не хочете, лише спробуйте якось зафіксувати цей факт. Якщо не можете зафіксувати на електронні носії, то принаймні повідомляйте негайно після того, як від вас вони підуть, повідомляйте про це СБУ або інші канали зв'язку з українськими правоохоронними структурами на вільній території про те, що вас примусили голосувати для того, щоб уникнути кримінальної відповідальності за такий злочин, який ви здійснили під дулом автомата фактично. Але щоб цього не було, щоб не страждати і потім не ставати об'єктом якогось розгляду, краще все ж таки робити вигляд, що вас немає вдома, не відчиняти двері. Вони, зрештою, мають дуже багато адрес, які треба обійти. У них немає списків виборців, тобто вони не знають, кого вони де там зустрінуть, хто їм проголосує двічі, хто тричі, а хто не проголосує взагалі. Тобто вони лише обходять по адресах. І такі випадки, що безпосередньо той член комісії, який один чи двоє їх зазвичай, і які, що вони знають, що ви там є у себе вдома, це лише характерно для сільських населених пунктів, де всі всіх знають. В містах практично, якщо ви тільки не подасте голосу, то ви можете відбутися неприємними моментами, коли вам там до двері грюкають і стукають.